Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С-TV. Сьогодні 618-й день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. РФ масовано вдарила дронами. Сили ППО вночі збили керовану ракету Х-59 та 24 дрона «Шахед» із 40, які випустила РФ, повідомили в повітряних силах. Вночі на Івано-Франківщині атакували військовий об'єкт. Там зайнялася пожежа, її загасили, повідомила керівниця ОВА Світлана Онищук. На Львівщині зафіксували 5 влучань безпілотників в об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали, повідомив керівник ОВА Максим Козицький. На Одещині безпілотники влучили по технічній території інфраструктурного об'єкта. Руйнування не критичні, травмованих немає, повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Гуменюк. Близько півночі вдарили безпілотниками по Харкову та передмістю. Пошкоджені цивільний об'єкт, приватні будинки, навчальний заклад та машини. Поранених немає. У 8 людей була гостра реакція на стрес. І станом на 12:45 повітряні сили ЗСУ повідомляють про роботу ППО в Дніпропетровській області. А от про втрати окупантів на полі бою розповість військове телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 850 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 36 артилерійських систем росіян, 24 танки, 24 бойових броньованих машин, 7 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 РСЗВ, 2 крилаті ракети та 33 одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 3 листопада такі. Українські воїни ліквідували більше як 303 тисячі 270 окупантів. Російська армія втратила 5265 танків та 9901 броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 7328 артилерійських систем загарбників. На 854 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 566 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 322 літаки та 324 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9691 одиницю. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5495 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1551 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 1034 одиниці. Дані уточнюються.
Жителі Житомирської області подали 587 заяв на отримання компенсацій для відновлення житла та 71 заяву за зруйновані оселі внаслідок російської агресії. Про це повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко під час зустрічі з членами Асоціації міст України. З початку повномасштабної війни наша область вже 116 разів зазнавала повітряних ударів з боку ворога. Росіяни використовували для цього практично увесь свій арсенал – крилаті ракети, гради, авіабомби та дрони «Камікадзе». Внаслідок цього на Житомирщині зруйновано та пошкоджено 4814 об'єктів. На жаль, загроза ударів з повітря не минула. Навпаки, з наближенням сезону холодів вона стає все більш актуальною. Попри це, ми продовжимо спільними зусиллями держави, міжнародних партнерів, громад, бізнесу та волонтерів відновлювати пошкоджену ворогом інфраструктуру та житлові будинки. Загалом вже вдалося відновити більш ніж 2700 об'єктів. На відновлювальні роботи з резервного фонду державного бюджету та інших джерел було спрямовано майже 270 мільйонів гривень. І жителі області активно використовують державну програму «Є відновлення». На порталі та в мобільному застосунку «Дія» з'явилася нова послуга, яка дозволяє громадянам сплачувати штрафи за адміністративні порушення. Про це повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Палили цигарки в забороненому місці чи не сплатили своєчасно податки? Отримуйте електронну постанову в справі про адміністративне порушення та сплачуйте штраф, не виходячи з дому, зазначили там. Для сплати штрафу потрібно зайти в Дію, натиснути кнопку «Послуги», далі «Судові штрафи». Обирайте потрібний штраф і сплачуєте через Google чи Apple Pay. Тарифи на вивезення сміття у Житомирі піднімуться чи все ж ні? Яка ситуація, розповідаю далі. Наприкінці жовтня у Житомирі з'явилася інформація про те, що з листопада у платіжках містян з'явиться плата за переробку твердих побутових відходів, і вартість цієї послуги буде близько 10 гривень. Про це Суспільному Житомир повідомили працівники автотранспортного підприємства 0628. Проте житомирський міський голова спростував цю інформацію. Він зазначив, що поки що це неможливо, адже сміттєпереробний завод працює лише частково. До того ж, на Житомирський полігон побутові відходи завозять ще й інші територіальні громади.
На сьогодні ми не можемо вводити поки що цей тариф на переробку сміття. Є декілька нюансів. Чому ми це не можемо зробити? Ну, по-перше, нам потрібно зрозуміти, хто буде сплачувати ці кошти. Під час війни тут не хотілося б підвищувати просто тарифи. В середньому це приблизно 10 гривень на платіжку. Скоріш за все, ну, ми будемо ще радитися з депутатами там, на перший рік, чи це буде сплачувати міський бюджет як компенсацію. Це перший момент. Тому ми поки не плануємо за цього підняття платіжок. Другий момент, але навіть На сьогодні сплачувати за це підприємство ми теж поки що не можемо. Чому? Тому що завод не приймає ще 100% сміття, яке збирається по місту. Якби він приймав 100%, тоді було б простіше. Ми подивилися, скільки заїхало на завод через ваги, подивилися, і скільки повернулося на полігон. За різницю ми могли б сплатити. На сьогодні завод ще не вийшов на потужність там 100%, він там 50%, він нарощує постійно, але він не вийшов. І тоді, як нам зрозуміти кількість переробленого сміття, достатньо складно. Другий момент. Підприємство, яке обслуговує і везе сміття на завод, воно приймає сміття не тільки в Житомирі, а в громадах навколо Житомира. І точно наша задача міського бюджету сплачувати за сміття, за переробку сміття з навколишніх громад.
Проте змін не уникнути, каже міський голова, адже сплата за переробку твердих побутових відходів буде коштувати дешевше, аніж їх захоронення на полігоні.
Будуть вноситися зміни до бюджетного кодексу по закону про захоронення, і держава планує ввести додатковий податок з громад, і там ставка від 5 до 100 євро за тонну, тобто вона буде зростаюча, я не знаю, з якої вони почнуть, може з 20 євро за тонну. Все сміття, яке громада буде вивозити на полігон, буде обкладатися таким податком, достатньо великим, і він буде прогресувати для того, щоб стимулювати громади в будівництво сміттєпереробних заводів. Ми вже цей перший крок зробили, нам вже буде простіше і набагато дешевше. Ми не будемо сплачувати кошти в державний бюджет, ми будемо менше коштів сплачувати за переробку сміття.
А тим часом від житомирян та екологів надходять скарги до міськради про засмічення вулиць побутовими відходами. Про це повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу на власному сайті. Державна екологічна інспекція Поліського округу, беручи до уваги неодноразові звернення небайдужих громадян, систематично фіксує в центрі міста Житомир по вулиці Леха Качинського неналежне утримання контейнерного майданчика для збирання побутових відходів, зокрема розміщення габаритних відходів біля нього, нагромадження відходів у зв'язку з несистематичним вивезенням відходів надавачем послуг тощо. У відповідь виконавчим комітетом Житомирської міської ради повідомляли про щоденний вивіз ТОВ «Грінбін Україна» за даною адресою. Однак інспекцією надалі фіксуються факти щодо неналежного утримання контейнерного майданчика для збирання побутових відходів, що свідчить про неналежне виконання надавачем комунальних послуг своїх договірних зобов'язань, йдеться в повідомленні. Разом з тим міський голова розповів, що нині в Житомирі не можуть провести повну рекультивацію міського полігону захоронення твердих побутових відходів через ряд причин. Одні з них – нестача коштів та неготовність сміттєпереробного заводу, адже він повинен переробляти 80-90% сміття.
Другий момент. У нас є два моменти. Перша станція фільтрата, яку нам необхідно поставити, щоб ці фільтрат, який попадає сьогодні в води, не попадав в річку Кам'янку і потім в річку Тетерів. На цю сесію йде Цей захід в програмі. Фінансування під нього ми не закладаємо, але ми на сьогодні достатньо серйозно працюємо з міжнародними організаціями, з ЮНІСЕФ, багато інших. І я майже впевнений, що ми отримаємо кошти на такий проєкт від міжнародних організацій. Більше того, там європейський один великий фонд, який дає саме кошти на ці заходи, відібрав на сьогодні Житомир і Київ, і з 20 по 24 буде в Житомирі, працювати в Житомирі. Друга частина – це сама рекультивація полігону. І третя частина у нас необхідна завод по спалюванню РДФ. Це вже перероблене сміття, вже пройшли в Києві випробування і отримали сертифікати. Вже в нас є калорійність цього РДФ. Ми вже з фінською компанією зробили велике ТЕО, це приблизно 400 сторінок на будівництво заводу, який може спалювати цей РДФ і отримувати тепло і електроенергію на місто.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ. І попри війну, українські сім'ї все ж народжують малюків. А отже, пакунок малюка досі лишається актуальним. У 2023 році батьки можуть отримати натуральну допомогу у вигляді бебі-боксу або ж відмовитись від нього та оформити грошову компенсацію. Що входить до бебі-боксу та як його отримати новоспеченим батькам, розповідає далі Іванна Сивак.
Пелюшки, серветки, памперси, одяг, гігієнічні предмети та засоби, килимок, гребінець, ножиці, матрас, іграшки. Сім'ї, у яких народилася дитина, мають право на отримання від держави безповоротної одноразової допомоги – пакунок малюка. Про вартість бебі-боксу, процедуру отримання та обмін на грошову компенсацію розповіла нам начальниця управління соціального захисту населення Вікторія Глушенко.
Вартість такого пакунка становить 6778 гривень. Якщо кожна сім'я у разі, коли вона відмовляється від пакунка малюка, від цього бебі-бокса, вона може взяти грошову компенсацію. Грошова компенсація на сьогоднішній день становить 6816 гривень, а саме вона має бути не менш як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. За станом на сьогоднішній день у нас скористалися пакунком малюка, тобі ж самим бебі-боксом 1873 сім'ї. Грошову компенсацію отримали 4340 сімей. Тобто майже в два рази більше звертаються за грошовою компенсацією. Ми подаємо потребу на Національну соціальну сервісну службу, вони узагальнюють і Роблять централізовану доставку на пологові будинки Житомирської області. На сьогоднішній день у нас таких будинків 12.
Станом на 1 листопада 2023 року вже забезпечено доставку до пологових будинків області 1211 комплектів пакунків малюка. До кінця року планується доставити ще 1139. Надія – мама новонароджених двійнят Дениса і Аліси. Одна з тих, хто отримала бебі-бокс. Породілля поділилася враженнями про наповнення пакунку малюка.
Подарунок мені нравиться є, ну, щоб ми одного взяли, що в мене є одежка, все вдома ще є. А нравиться мені, що тут пільоночки є, одежка, памперси, салфетки, таке всяке мило, одежки. Мені палички таке. Ну, мені все нравиться тут, що є.
Навіть попри війну наші жінки продовжують народжувати діток, тому бебі-бокси зараз дуже потрібні, зауважила завідувачка пологовим відділенням Марина Тищенко.
Такий важкий час, в якому ми зараз живемо, пакунок малюка – це велика допомога молодій сім'ї. Не завжди встигають і придбати необхідні речі, не завжди люди розуміють, що їм в першу чергу може знадобитися. А це така продумана і розумно укомплектована річ, як пакунок малюка, розрахована на дітей різної вагової категорії і допомагає не тільки вдіти, але й за доглядом дитини.
Отримати таку допомогу рідні можуть в пологовому будинку при народженні дитини. Заява на пакунок малюка подається не пізніше, ніж через 30 календарних днів з дня народження дитини. Батьки можуть відмовитися від пакунка малюка в закладі охорони здоров'я та скористатися правом на отримання грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка.
І про ситуацію з гепатитом А. На Вінниччині зафіксовано спалах вірусного гепатиту А, зазначили у МОЗ. Із 16 жовтня по медичну допомогу там звернулися 262 людини. Наразі в лікарнях залишаються 111 пацієнтів, 87 вже виписали. Водночас джерело спалаху гепатиту А на Вінниччині досі не встановлено. Як пояснили у МОЗ, гепатит А має довгий інкубаційний період – до 45 днів, а тому інфікована людина, яка могла бути джерелом розповсюдження інфекції, могла вже одужати. Проби води та змиви з ринків, перевірка підприємств, які виробляють харчові продукти, та їхніх робітників вказують на відсутність постійного джерела вірусу, яке могло б призвести до спалаху. У Житомирській області ж ситуація стабільна. За останні 5 років зафіксовано лише 135 випадків захворювання. Разом з тим, директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Іван Киричук радить не нехтувати профілактичними мірами.
Вірус гепатиту А гине через 5 хвилин після кипятіння. За кімнатної температури в сухому середовищі зберігається протягом одного тижня. У воді зберігається від 3 до 10 місяців. У випорожненні людини до 30 діб.
Яким чином збудник потрапляє в організм людини? Шлях інфікування фекально-оральний, тобто вірус гепатиту А потрапляє в шлунково-кишковий тракт людини. Які чинники або фактори сприяють інфікуванню людини вірусним гепатитом А? В першу чергу це вживання води або їжі, інфікованої вірусом, недотримання особистої гігієни через брудні руки, у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї, через немиті овочі і фрукти, через близький контакт з носієм вірусу. Які ж симптоми або ознаки вірусного гепатиту А ми знаємо? В першу чергу, інкубаційний період вірусного гепатиту А – це період з моменту інфікування до появи перших клінічних проявів, зазвичай триває 14-28 днів. Найбільш розповсюджені симптоми або ознаки вірусного гепатиту – це виражена загальна слабкість та підвищена втомлюваність, біль у животі, нудота, блювання, діарея, втрата апетиту, підвищення температури тіла, слабкість, головний біль, темна сеча та знебарвлений стілець, пожовтіння шкіри, склер та слизових оболонок. Майже всі інфіковані особи повністю одужують від вірусного гепатиту А, однак зрідка бувають летальні випадки від блискавичної форми вірусного гепатиту А. Після перенесеного захворювання формується довічний імунітет. Профілактика вірусного гепатиту А полягає в наступному. Перше, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, мийте руки перед уживанням їжі, а також після кожного відвідування туалету та контакту з побутовими відходами. Друге, це вживайте якісну питну воду з перевірених джерел. Будь-яку небутильовану воду слід обов'язково кип'ятити перед вживанням не менше 10 хвилин, особливо якщо є умови спалаху. Третє. Добре мийте овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням. Четверте. Не займайтеся самолікуванням, тому що тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А і надати рекомендації щодо режиму та лікування. І п'яте – це вакцинація. Для профілактики існує безпечна та ефективна вакцина проти вірусного гепатиту А.
Вчора Житомирське Полісся у матчі чвертьфіналу Кубка України переміг футбольний клуб «Олександрія» із Кіровоградщини. Основний матч завершився в нічию, а в серії післяматчевих пенальті перемогли житомиряни з рахунком 4-3. Футбольний матч відбувався на центральному стадіоні «Полісся» у Житомирі. На 85-й хвилині матч перервала повітряна тривога, яка тривала в Житомирі 36 хвилин. У другій половині другого тайму та після виходу на поле по завершенню повітряної тривоги більше активності проявляло Житомирське Полісся, кілька разів створюючи небезпечні моменти для воротаря Олександрії. В основний час матчу футболісти не змогли відкрити рахунок. Право виходу до півфіналу гравці виборювали під час двох овертаймів. Додатковий час не визначив переможця, тому визначили серію післяматчевих пенальті. За підсумком пенальті перемогу здобули футболісти ФК «Полісся» з рахунком 4-3. Вирішальний гол забив півзахисник «Полісся» Артем Козак.
Право, право, право. Ёб твою мать, блядь! Встречай, встречай, встречай! Встречай! Как я успею? Я 40 метров бегу, блядь! Вась, Вась, Вась. Дальше внимательно.
Багато емоцій, багато боротьби, гарна картинка. Я думаю, дві команди порадували вболівальників сьогодні швидкою грою. Тобто все, що нам завадило, це русня, тому ми не боїмося цього, перечекали. І рухає. Якби, я думаю, що ми трошки остили, але після паузи було дуже гарно, дуже гарна динаміка від двох команд, тому гра сьогодні вдалася якнайкраще.
У вас сили на наступний матч чемпіонату на Кривбас з лідера чемпіонату лишилися?
А це вже ми поговоримо.
Вже потім.
Так, я думаю, пару днів я вам скажу, коли добре поїм, посплю, все буде добре.
Півфінал Кубка України. Що це за емоція? Що ж таке особливе, якийсь такий рівень просто безмежний, скажімо так.
Напевно. Ну, як наша дорога в Кубку була не така легка, я думаю, і суперники нам постійно попадалися не дуже легкі. Тому для нас це дуже цінно, що ми рухаємося далі і як можна далі. Про це поговоримо пізніше, а зараз я просто хочу насолоджуватися з командою моментом. Хлопці молодці, виклались максимум себе. Я сьогодні дивився, як вони бігли на 120-й хвилині, це було щось. Аж серце гріє це відношення команди до футболу.
Дуже приємно, що команда вийшла до півфіналу. Це найголовніше. Я б хотів, маючи можливість, я б хотів сказати і надзвичайно подякувати всім нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Сьогодні була тривога. Країна-терорист робить дуже чорні справи, а наші хлопці роблять все можливе, щоб ми грали в футбол і робили таке свято, як сьогодні, для міста Житомир, для всіх глядачів, для всіх людей, дають нам можливість грати в футбол. Це, я вважаю, найголовніше на сьогоднішній день. Велика подяка всім хлопцям ЗСУ, всім вболівальникам, всім людям, які нам дають можливість сьогодні грати в футбол.
Бердичівські поліцейські встановлюють обставини смертельного поранення жителя Краснопільської громади. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції в області з посиланням на Бердичівський відділ поліції. 2 листопада до поліції надійшло повідомлення від старости СМТ Іванополя про виявлення мертвим 45-річного місцевого жителя з ознаками насильницької смерті. Оглядаючи тіло чоловіка, експерти виявили ножові поранення. Під підозру одразу потрапила 43-річна співмешканка потерпілого, яка і зателефонувала до старости селища і повідомила, що за час її відсутності співмешканець помер.
Жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння, давала суперечливі покази і переконувала слідчих у своїй непричетності до смерті чоловіка, йдеться в повідомленні. Попередньо поліцейські встановили, що того ранку між цивільним подружжям виникла суперечка. У розпалі емоцій, ймовірно, жінка схопилася за ніж, яким і завдала смертельних поранень чоловікові. З місця події слідчі вилучили низку слідової інформації, речові докази та знаряддя вбивства, яке оперативники знайшли на сусідній земельній ділянці. Поліцейські затримали жінку. Наразі призначено судово-медичну експертизу щодо причин смерті загиблого. Правова кваліфікація події – стаття 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Сьогодні близько 10-ї години ранку на автодорозі Київ-Чоп сталася аварія. Автомобіль, який керував народний депутат України від партії «Батьківщина», наїхав на пішохода. 18-річна дівчина загинула на місці. Деталі нам розповість речниця Головного управління Нацполіції в області Вікторія Дубовик.
Дійсно, на Житомирщині поліція досі працює на місці ДТП, у якій загинула 18-річна дівчина. Дорожньо-транспортна пригода сталася 3 листопада близько 9:45 на трасі Київ-Чоп у селі Березівка Житомирського району. Попередньо відомо, що водій автомобіля «Мерседес», рухаючись у напрямку міста Чоп, у крайній лівій смузі здійснив наїзд на пішохода. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула 18-річна жителька Березівки. За попередньою інформацією, за кермом перебував 40-річний житель Київщини. Також нам відомо, що це народний депутат України. Про подію повідомлені та на місце події викликані детективи Державного бюро розслідувань. Цією справою будуть займатися вже вони. Але наразі ще, повторюся, працює слідчо-оперативна група ГУНП, встановлюють всі обставини цієї події.
І в кінці тижня прошу кожного з вас на хвилину зупинитися і в тиші вшанувати пам'ять наших захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, цілий світ, який знищила Росія. Дякуємо за наше українське небо. Вічна вам шана.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Це всі новини сьогодні. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Тихого завершення дня нам і безпечних вихідних. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, 4 листопада, максимальна температура вдень плюс 13, вночі плюс 9 градусів, вологість повітря 83%, вітер північний 1,4 метри за секунду. Вночі очікується дощ, вранці без опадів, але вдень піде знову, а до вечора він посилиться.